Я все ж таки маю велике сподівання, що е, наші західні партнери не підуть на такий крок, як зняття санкцій, тому що це може додати якоїсь е, неправильної надії для країни-агресора. Це є перше. Друге, значить, звернути увагу наших глядачів, що прийняття такої резолюції ПАРЄ з їхньої, згідно їхніх правил передбачає наявність факту уже неодноразового порушення країною, щодо якої приймається таке рішення. Тобто це не просто є засудження, тобто цим рішенням ПАРЄ визнало, що Росія вже допускалася таких порушень неодноразово впродовж цього періоду часу, який перебував, передував сьогоднішньому дню. І е, сказати, що після, надіємося, все ж таки повного успішного засідання ПАРЄ, в нас є ще один орган міжнародний, де ми повинні отримати одну з найвизначніших перемог. Це є Радбез ООН. І я хотів би надіятися, що все ж таки світова спільнота піде на такий дуже сміливий крок, але без нього я собі слабо уявляю подальше просування, адже усі резолюції, які намагаються прийняти нормальні цивілізовані країни, просто блокуються країною-агресором з абсолютно зрозумілих причин. Дуже позитивно оцінюю сьогоднішній день. Ми його, звичайно, могли би закінчити за п'ятнадцять хвилин, напевно. За п'ять хвилин проголосувати постанову про визнання Росії країною-агресором, а за десять хвилин проголосувати закон у першому читанні про визнання Д Н Р, Л Н Р терористичними організаціями. І це, насправді, напевно, ті найважливіші меседжі, які ми вже повинні були зробити, можливо, ще раніше.